Як перевірити датчик колінчастого вала двигуна? Для вибраного автомобіля у вкладці «Довідники» знаходимо інформацію щодо роботи з системою управління двигуном. Для цього у вікні пошуку вказуємо коротко «УПР». Далі обираємо перевірку систем і знаходимо розділ з перевірки датчика положення колінчастого вала. Знайомимося з інформацією розділу. Знаходимо інформацію про розташування компонента. Для цього натискаємо на компоненті і вибираємо в меню опцію «Розташування». Потім переходимо до процесу перевірки датчика. Згідно інструкції у програмі ESItronic, перевіряємо подачу опорної напруги 5 вольт на піни 1 і 3 роз'єму датчика. Оскільки датчик колінчастого вала розташований у нижній частині двигуна, піднімаємо автомобіль на підйомнику. Підключаємося вимірювальним кабелем каналу 1 мотортестера FSA до роз'єму датчика. У мотортестері відкриваємо програму «Універсальний осцилоскоп». Налаштовуємо екран осцилографа на зручний нам режим перегляду сигналу. Порівняємо отримане з наведеним в ESItronic. Вони збігаються. Переходимо до наступного етапу перевірки. Перевіримо сигнал датчика на працюючому двигуні. Для цього нам необхідно переключити вимірювальний кабель каналу 1 на інші піни роз'єму датчика. Опускаємо автомобіль на підйомнику і запускаємо двигун. Знову відкриваємо програму «Універсальний осцилоскоп». Налаштовуємо екран осцилографа на зручний нам режим перегляду сигналу. Для того, щоб розглянути сигнали детальніше, натискаємо на кнопку «Стоп» і зупиняємо екран осцилографа. Натиснувши на кнопку «Курсор», активуємо курсори. Вони точніше показують величини сигналів. Окрім цього, між курсорами з'являється інформація про тривалість сигналу. За допомогою курсору оцінюємо величину амплітуди сигналу і тривалість сигналу між двома опорними мітками. Це додаткова інформація, яка допоможе вам визначити, наприклад, дефекти маркерного вінця або його забруднення. Усе це може позначитися на точності управління електронікою двигуна.
Порівнюємо отриманий сигнал із еталонним в ESItronic. Сигнали збігаються. Проведені діагностичні процедури дають змогу зробити висновок про справний стан датчика. Знову Bosch і знову просто і надійно.